Вітаю вас, мої любі діти! А скажіть но, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А що ж буває восени? Послухайте на віршик. Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку. Сумно вітер виє, гілочки лама, плаче хмарка сива, сонечка нема. Так, малята, восени часто йдуть дощі. А звідки ж приходить дощик? Вірно, із хмарки. Пропоную вам, малята, послухати казочку, як маленька краплинка подорожувала на землю. Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої оченятка, вушка та слухайте уважно. В небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий. Він весело сміявся і бешкетував. А Крапелька, навпаки, була допитливою. Вона літала на хмаринці і все запитувала.
А лісу потрібні краплинки?
Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка.
А полю потрібна краплинка?
Дуже потрібні. Без них травичка і квіточки зав'януть.
А людям потрібні крапельки?
Так, усім на землі потрібна вода. Найважливіша справа кожної краплинки – напоїти кого-небудь, відповідала мама Хмаринка. Якось Хмаринка пропливала повз дитячий садок, де гралися діти. Краплинкам захотілося погратися з дітками, і мама Хмаринка відпустила їх на землю. Пішов дрібний осінній дощик, крапельки впали на деревця, квіточки, травичку і всіх напоїли. Діти не ховались від дощику, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку. Діти весело сміялись і стрибали. Краплинкам стало приємно, що діти полюбляють дощик. А ось мама Хмаринка погукала своїх діточок додому. Але маленькі краплинки не знали, як їм повернутися до хмаринки.
Я вам допоможу, сказало сонечко. Своїми промінцями воно нагріло крапельки і підняло їх на хмаринку. Ось, малята, і вся казочка. Я сподіваюсь, що ви уважно слухали. То скажіть, будь ласка, де жили Капітошка та Краплинка? Правильно, на хмаринці. А з ким захотіли пограти краплинки? Так, з дітками. А хто ж допоміг краплинкам повернутися до мами хмаринки? Вірно, малята, сонечко, ви дуже уважно все слухали. Молодці! А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!